Доброго дня, наші дорогі глядачі!
Доброго дня ті, кого цікавить життя Слов'янської спеціальної школи номер 23.
Ви дивитесь перший в цьому році випуск шкільних новин School Time.
Сьогодні з вами ведучі Тимур
та Поліна. І зараз ми поговоримо про події, якими нам запам'ятався минулий тиждень.
Розпочався новий навчальний рік. Вчителі нічого не встигають, діти нічого не розуміють, а батьки нічого не знають.
Традиційно ранок 1 вересня розпочався святом першого дзвоника, але не в традиційному для нас дистанційному форматі. Учнів, батьків і педагогів щиро привітала зі святом директорка школи Ушкалова Нана Вікторівна та побажала всій шкільній родині здоров'я, наполегливості, успіхів в навчальному році. У свою чергу учні підготували для своїх любих педагогів цілий кошик привітань.
Пролунав дзвоник і розпочався перший урок, який був присвячений темі «Ми українці. Честь і слава незламним». Педагоги зробили перший урок різноманітним, насиченим, цікавим, виховуючи в нас почуття гордості і приналежності до незламного українського народу, глибокої пошани до загиблих героїв, поваги до Збройних сил України й усіх причетних до справи захисту нашої вітчизни.
6 вересня наше рідне місто Слов'янськ святкує свій день народження. З нагоди Дня міста у школі пройшла онлайн-виставка, де учні показали власні світлини з рідних куточків Слов'янська. Ми всі дуже сумуємо за своїм містом, але віримо, що скоро повернемося та пройдемо вулицями, сфотографуємось біля фонтану, посидимо в улюбленій кав'ярні, прогуляємося по славкурорту та парку і обов'язково зустрінемося у рідній школі.
Традиційно в школі з нагоди святкування Дня міста проходить спортивний марафон під керівництвом Одинченко Ігоря Всеволодовича. Цей рік не став винятком. Цього тижня пройшов спортивний онлайн-челендж, в якому прийняли участь діти та педагоги. До захисту долучилися педагоги факультету спеціальної освіти Донбаського державного педагогічного університету.
На минулому тижні у нашій шкільній родині було багато іменинників, а хто саме святкував свій день народження, розповість наш кореспондент Драна Світлана.
Добрий день! Вітаю з початком нового навчального року. День народження – таке чудове свято, яке буває раз на рік. Тож з 1 по 9 вересня свій день народження відсвятковувала учениця 2 А Лісовська Ганна, учень 2 Б Ніколаєв Олег, учень 5 А Калашніков Іван, учениця 6 А Головко Амалія, учень 8 Б Москаленко Олександр, учень 9 А Чернов Максим та наші педагоги Вікторія Григорівна, Ігор Миколайович та Ольга Юрівна. Вітаю з днем народження! Нехай все вдається і мрії втілюються у життя. Терпіння, впевненості, натхнення, здоров'я на всі пори року, добрих новин і удачі!
Дякуємо, Світлана. Приєднуємось до поздоровлень. Ще трішки вашої уваги. Зараз наш кореспондент Ракицька Лада розповість про знаменні дати цього тижня.
Добрий день! Вітаю усіх з початком навчального року. Отже, які ж знаменні дати відбулися на цьому тижні? 1 вересня – традиційно День знань. 3 вересня у світі святкують Міжнародний день бороди та День хмарочоса. 4 вересня в Україні відзначають День підприємця. 6 вересня – День читання книг. 7 вересня відзначається День військової розвідки України. 8 вересня – Всесвітній день грамотності. 9 вересня відзначають Міжнародний день краси. Дякуємо усім, хто причетний до цих свят.
Дякуємо, Лада. Шкільні новини добігають кінця. І наостанок прогноз погоди. Дякуємо, що були з нами. На все добре.
Ти кажеш літо, але я його не бачу, бо небо кожен день зливами плаче. Лиє, як з відра, заховав богра. Сонце від нас і не гуляє дітвора. І щодня дощу кістки обмивають в соціалках. Ірини, Оксани, навіть Наталки. Чого клянеш його, Аня, Софія, Марія і навіть Оля. Тобі потрібна парасоля. Тобі потрібна розчепірка.